сто п'ятдесятитисячне угрупування російських військ нині зосереджено в районі Покровська та Мирнограда. Ще сто двадцять тисяч ворог зосередив на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. Тож, я думаю, ті самі сімсот десять тисяч, які зараз беруть участь в масштабній стратегічному рівні наступальної операції Російської Федерації, вони, ну, певною мірою таким тонким шаром е, е, розмазані вздовж усієї тисяча двохсот п'ятдесятикілометрової лінії бойового зіткнення з певними акцентами. Акценти, відповідно, для усіх очевидні. Це Покровськ, Мирноград, це район, район Гуляйполя, це, і це пов'язано з певною активізацією ворожих сил, район Сіверська та Лимана. Вочевидь, що е, Путін готовий докладати чимало зусиль, щоб, як він говорить, або силою дипломатії, або силою зброї е, захопити історично належні до Російської Федерації території України. Звісно, що абсолютно маячня, і причому ця маячня абсолютно чітко вкладається в ті наративи, які раніше просували е, українські можновладці. Тобто Путін не прагне там звільнення поневолених народів Донбасу чи Запорізької області, звідки він таку взагалі формулювання взяв. Він прагне здобути території, території нашої країни. І, звісно, я певний в тому, що навряд чи він зупиниться на так званих історичних територіях, бо Путіна цікавить підконтрольна йому повністю вся територія України, включно з західними нашими регіонами. Дії ворога були максимально ефективними, він має створити щонайменше три ударних плацдарми, звідки він синхронізовано е, має атакувати Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Йдеться про три об'єкти. Перший напрямок – це напрямок Лимана, відповідно, доєднаний до нього Сіверський напрямок. Другий е, напрямок – це район Часов Яра, а тут я маю нагадати нашу аудиторію, що і досі в передмістях, західних передмістях е, Часов Яра тривають бойові дії. Ну і третій напрямок, відповідно, район Торецька і прилеглий до нього район Покровська та Мирнограда. Тобто ворог і досі ще не реалізував план щодо формування тих самих плацдармів, звідки він планує атакувати Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Тому говорити про якісь там осяжні перспективи щодо часових показчиків, за які ворог зможе окупувати решту Донецької області, що знаходиться під контролем українського уряду, думаю, що тут поки що не варто.